Ісус Христос говорить, якщо ти не народишся згори, Царство Божого не побачиш. Це Йоанна 3:3. Тому що те, що народилось з духа, є дух, а те, що народилось з тіла, є тіло. Якщо ти не народишся згори, ти розумієш, що Царство Божого не побачиш. Тобто народитися треба звідки? Згори, з неба. Це говорить Христос. Ти хочеш цього? Ти хочеш мати життя вічне? Людина сидить і дивиться. Для того, щоб ти мав життя вічне, що тобі треба зробити? Знову ж говорить Ісус Христос. Марка 1:15. І там Він говорить, Царство Боже наблизилось. Чому наблизилось Царство? Тому що ти чуєш, як тобі спасіння отримати. Якщо Царство Боже наблизилось, ти маєш почути з Царства Божого слова, а це слова Ісуса Христа. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Що складного в слові покайтеся? Нічого. Ти сповідаєшся, а тобі треба покаятись. Бог знає всі гріхи. Ти грішний. Людина каже, я грішна. Ну то скажи Богові це. І людина каже, добре, Боже, я грішна. Правильно говориш, тому що Він ще не став твоїм отцем. Тільки після того, як ти скажеш до кінця цю молитву, це своє откровення, ти відкриєш свої уста, через уста ти покличеш Ісуса Христа, тільки тоді ти станеш новим творінням. І якщо це Бог же ж серцезнавець, якщо це говориш щиро, Боже, прости, я не можу справитися з гріхом. Прости, коли людина починає говорити, що людина плаче, правда? От це новонароджені, тільки що, буквально, діти ще зовсім немовлята. І вони каялись. І Тетяна говорить, мій син плаче. Він плаче, я ще нічого не говорив, здавалося. Час іде, нічого. Мені вистачить, щоб вкластися в 3 хвилини. Плаче і каже, Бог прости, я не можу справитись, поможи мені. І я знаю, визнає, що Він послав, Отець Небесний посилає Дух Сина свого на землю. І він каже, я вірю, ти прислав Ісуса. А я кажу, це Ісус стукає в твоє серце, відкрий його. Як відкрити? Як? Устами відкрий. І каже, я прошу тебе, Ісусе, я відкриваю своє серце, війди, війди і поселися в ньому, і живи в ньому все моє життя. Господи, я визнаю, що на третій день Ти воскрес, як було написано, Ти мій Господь, я люблю Тебе. Амінь. Стоп. 2 хвилини 25 секунд, 39, там ти-ди-ди. Ну, в мене так вийшло. Я вже не кажу про пояснення, що говорить Галатах вже. Галатів 4:6, ви можете теж відкрити. А що ви сини, Бог посилає у ваші серця дух сина свого, що викликає Авва Отче. Я хвалюся Господом. Навіть 3 хвилин не потрібно було проповіді Євангелії, що царство наблизилось для того, щоб що? Слава явилася Божа. Богу це подобається. Чому? Народжується згори чоловік. Богу подобається, тому що Євангеліє говорить, що небеса радіють.
Небеса радіють. Я собі уявляю, знаю, а з небесами, на небесах хто? Церква, ясно, і Бог. Я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Скільки треба часу було для того, щоб догодити Богу? Спитатися людини, чи ти грішна, вони кажуть, ми всі грішні. А ти кажеш, потім досить бути грішним. Він забрав твій гріх. Ти починаєш пояснювати цьому народженому чоловікові, що з ним сталося. А я пояснюю і говорю, а що ви, сини, Бог посилає у ваші серця Духа Сина свого згори. Духа. Якого духа? Ісуса Христа. Що викликає Авва, Отче. Ось це вчення Ісуса Христа про спасіння. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Чули? Я не згадаю вам гріха. Якщо ти комусь пам'ятаєш гріх, навіть собі, то що ти більше від Бога?